Тепер буду задавати тобі питання з телеграм-каналу.
Угу.
Я ж написав допис про те, що буду записувати відео з тобою, і насипалось дуже багато питань.
Угу.
До речі, якщо ви не підписані на мій телеграм-канал, підписуйтесь. Ми намагаємось вести його дуже інформативно і цікаво. Чи існує форма ведення обліку по ФОП, щоб можна було списувати витрати?
Так, якраз це, що ми казали.
Ні, ну по цій, в цій системі Симпліфікаду, в спрощенні, ти ж не можеш списувати саме, чи, чи воно списується?
Е, Це організатор. Получається, якщо щоб списувати витрати фактичні, щоб прибуток рахувався, тобто це да, база, да, щоб база і рахували не процент від обороту, а фактично витрати списувати, це контабіль, та, це контабілідада організада.
Щоб база оподаткування зменшувалася. Так. Різницю між брати бухгалтера і платити умовно так, як я ось плачу двісті плюс П Д В.
Та, ток. Так.
Ну, це моя індивідуальна ціна, але умовно, може хтось триста буде платити чи п'ятсот.
Е, я думаю, навіть насправді зараз.